Мої поради студентам. Я закінчила політехніку, факультет журналістика, бакалаврат, а потім ще й магістратуру. Йоу. Це було дуже давно, але для вас, студенти, я дістану все найжирніше з найпотаємніших закапелок мого розуму. Перше, ніколи не надійтесь на університет. Вчіться самі, думайте, що вам цікаво, і вчіться. Пробуйте зразу, довго не тягніть. Вчіться самі, коротше. В моєму випадку мені був цікавий монтаж, зйомка, написання сценаріїв, і це все я вивчала по факту сама. Я скачувала програми, я вчилась знімати, я пробувала це все монтувати, різати якісь шматочки. Ну, коротше, так. Друге, це найцінніші і найважливіші пари тих викладачів, які реально практикують, які мають реальні кейси. Ходіть до них, там ви реально наберетесь того, що вам треба. По можливості, я знаю, що це в нас так не працює, але по можливості ходіть на пари, стабільно, показуйтесь, будьте. Знаєте, я вам скажу, що коли ти маєш гарну відвідуваність, у вас просто немає шансу, щоб вам не поставили оцінку. Я не кажу, що гарну оцінку, але оцінку. Точно буде закритий ваш предмет, якщо ви ходите. Ну, або якщо вже не ходите, то хоча б вчасно все здавайте. Жодна оцінка, жодна сесія, жодний предмет не вартий вашого здоров'я, тому добре спіть і їжте. Чесно, я не пам'ятаю, щоб я хоча б раз вчила там до ранку, чи пропустила прийом їжі, бо мені треба було щось вчити. Це все таке, ну, як сказати вам, бережіть себе просто, ну, <laughs> реально. Комунікуйте, що сказати. Ви розумієте всі, що вища освіта – це не лише про здобуття вищої освіти, це перш за все комунікація між людьми. Це перший оцей ваш вихід в великий світ, чи як сказати, коли треба самому налаштовувати зв'язки, якось розбиратись, вирішувати. Комунікуйте. Оці всі дипломи, курсові, по факту, це вже найлегше, тому що це відбувається вже на пізніх курсах. Це той момент, коли вже типу заліковка і ваша репутація працює на вас. Все, що вам треба, це просто написати певну кількість тексту, на певну кількість сторінок, з певними відступами, абзацами. Це просто, знаєте, інструкція, по якій вам треба зробити текст. Важливо, що було до курсової, тому там перші роки треба бути уважнішими. Ой, щось стільки наговорила, що, напевно, буде друга частина. Якщо хочете, то пишіть в коментарі.